Не думав, що це колись станеться. Ну, це сталося. Всім привіт, з вами я, Олексійчик. І в мене така сьогодні проблема. Забувся виключити креатив. Курьока, сьогодні я поки спав собі спокійненько. Потім почув якийсь звук, як ото щось гупнуло. Ну, подумав, да що там таке могло гупнути? Да продовжував спати, а потім мені ще почало вітром дуть. А потім я від вітра просинаюсь, іду собі і бачу таку картину. Що в мене вибита двері. Чого, я не знаю. Ну окей, буду щось робити, чудиться, чадиться. Не знаю сам даже чого делать. Десь можна робити якихось дров. Чи що? А ну-ка, хочу поймати цього нашого моба. Ну ладно, ладно, вже шутитися не будемо. Паскал, давай мені щось. М? І що дав? <laughs> Нічого. Ладно, буду щось робити, думати. Десь що, курока, значить, пойду нароблю дерев. У мене топорич є. Все, я погнав за деревом. У нас там якраз є ліс. Недалечко від села. Ха-ха-ха. Ну, а я забувся оце убрати. Цей забор від е, конфлікта жителей. Кому интересно, можете подивитися відео на каналі. Ладно, я пойду поки. Коро, я наробив собі пару дерев і скрафтив собі одинадцять дощок. Так. Я побіг. Ай. Так, оце мені зараз треба убрати. Цю поломану двері, яка навіть на частинки собі розламалась.
Угу. І візьмемо таке. Ага, мені даже на три двері хватить. Ну ладно, це я положу сюди. Ладно. А це я ложу сюди. Це сюди. І ставимо нову нормальну двері. Нормальна дверка готова. Е, я що пос... Де я поставив другу двері? А, я все поставив. Угу. Так, опа. І. Мені кажется, треба буде мені вже собі склад робити. Ну ладно, ладно. Буду поки щось робити. Буду в ноутбуці сидіти, дивитися у вікно. Ну ладно.
Ха-ха-ха, вот дебіл. Дебіл сейчас получить.
Чо? Чо так жарко? Йо, пересете ти що?
Я житель маньяк, і тепер ти будеш виповняти все, що я хочу в аду.
В смысле, так я сейчас можу уже в портал пойти.
Не получится.
В смысле? Э, де портал? Тут просто щось чорне. М? Як ти змог це зробити?
Не скажу. На тобі незерську кірку.
Так ти ж мені дав незаритову кірку, книгу чарів ніжний дотик один, ковадло і книга чарів незламність три.
Зачаруй кірку і добувай мені незерак.
Ну ладно. Що тут важкого? Бах, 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 бах. Все.
І добувай. А, ще щось скрафтиш мені. То на тобі ще верстак.
Ну окей, але для чого мені е, печки, я не знаю, тому що в мене ж вугля немає. Ну ладно. Що тут важкого? Зараз пофігашимо незерак. Так, беремо незерачки, ну.
Так, я сейчас буду копати. Ух ти, скільки я накопав вже. Що я сам не можу достати те. Та й незерак. Так. Слухайте, коротше. Я поки там спав, то я це знаходив як. То я собі там в креативі взяв алмазний меч, він також незеритовий. То я з нього можу, можу скрафтити цей, як його там, убивати і уб'ю цього маньяка. Лично я не знаю, скільки в нього хп, в нього, наверное, там десять, що. Ну, окей. Не будемо шовпенитися. Хм, а що би мені таке скрафтити? Так, кладемо так вроде бы. Далі я. Ні, ні. Тоді давайте незеритовий. Ні-ні. І наоборот. Так. Чорт. Так. Господи, ти налякав мене ще, піглін. Так, дивишся на мене. Тоді в мене друге є включить креатив. Щоб втікти від цього маньяка. Угу. Так, так, собираем. Угу. Угу. Заберемо ще тут незерак. Угу. Та блін. Угу. Так. Ну що я? Так, пойду. О, а ти откуда тут взявся так? Якщо ж я тебе удар. Да, ти на мене не нападаєш, бо в мене. А це що лежить таке? Хм, джойстик. Ну окей. Ладно, хай лежить собі тут.
Окей. Так, тепер поки. А ну, що він там говорить? А, не що він там накопає. Коли я накопаю, да. Накопаю, да, да. Накопаю. Я просто собі на паузу взяв це. Ей, ей, житель, житель, маньяк.
Що таке? Ти накопав?
А я тебе не боюсь.
У мене є пістолет.
А у мене є вбиватор. І я тебе зараз одним ударом їм кокну.
Е, е, не надо.
Надо. Якщо ти щас мене не відпустиш назад, тобі капець.
Ладно, ладно, не хоч.
Так би і зразу так. Правда, це незерит. Ой, який незерит? Обсидіан важко ламається. Ну ладно, в мене таке зачарування є. Вон побистріше. Угу. І все, відправляємось назад. Фух, ура! Наконец-таки. Я думаю, тільки розкажіть, ага, ну, де заспавнився портал. Угу. Ну ладно, я погнав додому, значить так, я включу тільки накладення. А то якогось воно в мене пропало. О, ви самі бачили. Ну, зато ще є трохи обсидіану. Як говориться, трохи укріплю цю стіну. Ладно ж. Всем пока.